Вітаю, друзі! Алгебра сьомий клас, і сьогодні у нас задачка, яка стосується вартості товару. Згадаємо, що таке вартість, що таке ціна, з чого складається вартість товару. Цукерки за ціною двісті десять гривень за один кілограм змішали із цукерками за ціною двісті вісімдесят п'ять гривень за кілограм. І отримали суміш за ціною двісті сорок гривень за один кілограм. Яка маса цукерок кожного виду міститься в одному кілограмі суміші? Ну, задачка у нас далеко не ідеальна за формулюванням. І давайте от трошки допрацюємо. Ми скажемо, що були цукерки червоного кольору, червоні, да, назва така, цукерки червоні, і цукерки зелені. А також у нас є загальна е, ціна за весь товар, який придбали. Е, також ми маємо з'ясувати, що таке отримали суміш за ціною. Так? Ну, краще було б, якби нам одразу сказали, що отримали суміш масою один кілограм і заплатили за це двісті сорок гривень. Так було б зрозуміліше, але нам от даю додаткову фразу, тобто отримали суміш, ми розуміємо, що отримали один кілограм. Взяли трошки червоних, трошки зелених і отримали один кілограм. Заплатили за це двісті сорок гривень. Ну, давайте схематично спробуємо показати це все. Ось у нас є вартість перша. У нас є вартість друга. Вартість першого товару, тобто червоних цукерок, вартість другого товару, тобто зелених цукерок. І на виході ми отримаємо двісті сорок гривень за кілограм. Ми отримаємо загальну вартість. І нам кажуть, що це двісті сорок гривень за кілограм. Тобто ми розуміємо, ось тут у нас кілограм. Тобто трошки плюс трошки отримали кілограм. Давайте згадаємо взагалі, з чого складається вартість. Вартість складається з ціни за один кілограм помножене на кількість. Ціна помножити на кількість. Кількість товару. Нам якраз і треба знайти кількість цукерок червоного кольору і кількість цукерок зеленого кольору. Тому давайте скажемо, що кількість цукерок червоного кольору було х кілограмів, а кількість цукерок зеленого кольору, відповідно, один кілограм мінус х кілограм. Далі складаємо все докупи. Вартість першого товару – це двісті десять гривень, наша ціна, помножити на х кілограмів. Ми сказали, що червоних ми не знаємо, взяли за х. Зелені ціна двісті вісімдесят п'ять гривень помножити на один кілограм мінус х кілограмів, тобто це залишок від нашого кілограму. Ну і тепер ми вже бачимо наше рівняння. Перша дія, ми будемо шукати кількість, вагу, масу червоних цукерок.
Для цього нам потрібно таке рівняння: двісті десять помножене на х додати двісті вісімдесят п'ять помножене на один мінус х дорівнює двісті сорок. Розкриваємо дужечки. двісті десять ікс додати двісті вісімдесят п'ять мінус двісті вісімдесят п'ять ікс розподільна властивість дорівнює двісті сорок. двісті десять ікс мінус двісті вісімдесят п'ять ікс буде мінус сімдесят п'ять ікс. Ну і двісті вісімдесят п'ять ми одразу перекидаємо з лівої частини в праву, і у нас виходить двісті сорок мінус двісті вісімдесят п'ять, це буде мінус сорок п'ять. Звідси х у нас дорівнює нуль цілих шість десятих. Отже, маса червоних цукерок дорівнює нуль цілих шість десятих кілограма. Але тепер нам треба ще знайти масу зелених цукерок. Ну ось ми от сюди, да, оце у нас була х. Це у нас були червоні цукерочки, а один мінус х – це якраз у нас зелені цукерочки. Все просто: один мінус нуль цілих шість десятих дорівнює нуль цілих чотири десятих кілограми. Це у нас маса зелених цукерок. Все, друзі, і залишилось нам записати лише відповідь.